Чи втратила Україна пріоритет у світі? Трамп покидає G7, США змінюють фокус, Ізраїль, Іран у центрі уваги. Команда Білого дому, яка тиснула на РФ, розпущена. Що це значить для України? Поговоримо з Сергієм Ягодзинським, доктором наук, професором та проректором Європейського університету. Це канал Times of Ukraine, я Катерина Сабадаш. Приємного перегляду. Пане Сергію, вітаю вас.
Вітаю вас.
Як війна між Ізраїлем та Іраном впливає на ситуацію в Україні? Чи ризикує Україна втратити свою пріоритетність у міжнародному порядку денному?
Ми бачимо, що сьогодні, на жаль, Україна втратила деякі позиції по пріоритетності війни. Ну, по-перше, 3 майже вже з половиною роки війни дійсно перетворили нашу війну на деяку буденність новинну. І якщо в там лютому 22-го року ми бачили, що світ шокувався тими подіями, які є на європейському континенті, то сьогодні світ дійсно переключився на Ізраїль і Іран, адже це надзвичайно небезпечний регіон. Це регіон, який ну, фактично зібрав біля себе всіх основних ключових світових гравців. І навіть від'їзд Трампа з G7 говорить про те, що Трамп, ну, сьогодні має пріоритетом саме ту війну в Південній Азії. Це Південно-Західна Азія, ми називаємо її Близький Схід, але насправді це Південна Азія. Так ось, ми бачимо, що Трамп навіть не дочекався Зеленського, хоча розмова анонсувалась, і вона мала би бути важливою, адже удари по Києву, по Запоріжжю, по Сумам, вони показують, що, на жаль, сьогодні Україні фактично нічим захищатися. І та зброя, яка була перекинута на фронт інший, Ізраїль, Іран, вона потрібна була для України, і, можливо, Володимир Олександрович хотів би, щоб ця зброя повернулася до України. Але, на жаль, у Трампа сьогодні дійсно інші пріоритети.
А чи було це прогнозовано, що Дональд Трамп буде припиняти військову допомогу Україні? І чи можна було вже тоді, коли, пам'ятаєте, США віддали на Близький Схід 20 тисяч ракет, які ще за адміністрації Байдена призначались Україні, побачити якийсь початок зміни в американській позиції?
Багато експертів в Україні говорили, що ось Трамп до деякої міри може вести лінію мирну, а потім от візьме і масово допоможе Україні, якщо йому не вдасться. Але ми бачимо, що поки що ці прогнози не справджуються. Трамп дійсно в Україні поки що дотримується іншої позиції. Він постійно знаходить певні концепції, це можна назвати наративи, можна назвати концепції, можна назвати підходи. Тобто раніше він говорив, потрібно підписати угоду. Потім він говорив, що Україна не хоче миру. Потім Російська Федерація не хоче миру. Потім сказав, що з обома, із Зеленським і з Путіним важко говорити, бо вони вперті. А тепер він знайшов іншу модель. Він говорить про те, що давайте їм дамо можливість подратися, а потім їх будемо розбороняти. І ось затяжна війна в Україні, вона призвела до ось таких темпоральних ефектів, тобто часових ефектів. Трамп вважає, що ну нічого такого кардинального не станеться там за місяць, за два в Україні. Обстріли Києва вже звикли, обстріли Харкова вже звикли, світ звик. Отакого ефекту, вау-ефекту, небезпечного ефекту, як сьогодні є в Іран-ізраїльський цей конфлікт, війна, його немає. І тому для Трампа фактично ситуація виглядає так. Є дві країни, які вже 3,5 роки воюють, насправді 11 років воюють. Ну, від того, що я перемкнусь на схід, на Ближній Схід, і туди перекину частину, ну, нічого не зміниться. Щоправда, для України це нічого не зміниться, це вартує життів. І 18 червня у нас в Києві день жалоби був, і ми розуміємо, що це все таке. Це життя людей. Але в великій міжнародній політиці життя людей нічого не варті, і ми це повинні розуміти. Тому, от, користуючись тим, що я у вас, і ще раз закликаю громадян України іти в укриття, берегти своє життя і здоров'я, тому що все, що ви можете зробити сьогодні для України, це берегти себе. Тому що, знаєте, як українці кажуть, що доля, ну вже ладно, дрон прилетить, там це вже доля. Друзі, це не доля. Не називайте терор долею. І пам'ятайте, що ваша доля бути живим, а не вбитим випадковим дроном, який випадково змінив якусь траєкторію або ще що-небудь. Це терор. Тому бережіть себе.
Це точно. Reuters повідомляє, що команда Білого дому, яка тиснула на РФ з весни, розпущена. А РФ також заявила, що готові до переговорів з 22 червня. Що взагалі нас очікує з цими переговорами?
Важко сказати щодо переговорів. Сьогодні знову була інформація про те, що от якось все зайшло в тупик. І оці перемовини, вони дійсно сьогодні не є в пріоритеті. От ви правильне питання перше поставили, воно фундаментальне. Чи є Україна в пріоритеті? І коли ми відповідаємо, що ні, вона не в пріоритеті станом на сьогодні, на жаль, для нас, то всі переговори, всі переговорні потуги, вони якби розчиняються. От я проаналізував на днях, скільки Європейський Союз закупив, ну ця цифра, до речі, відома в українському просторі, це не якась ІПСО інформація або вигадана, ну, 200-250 мільярдів доларів ми бачимо, що витрачено Європейським Союзом на Енергоносії. Скільки можна купити всякого на 200 мільярдів євро? Ну, наприклад, можна купити 10 мільйонів дронів «Шахед». Ну, вдумайтесь в цю цифру, 10 мільйонів дронів, 13 тисяч ракет Х-101, ось яка вбила людей у Києві. І ми з вами, якщо глянемо на зворотні санкції європейські, вибачаюсь, російські санкції, а які санкції Росія ввела на Європу, то ми побачимо, що там немає енергоринку, там немає їжі, там немає, ну, багато моментів, наприклад, мінеральних добрив. А Російська Федерація може їх тільки виробляти, бо в них газ, і воно дуже дорого для країн, яких немає газу. Тобто ми бачимо, що нібито щось відбувається. Наприклад, якось так вийшло, що тіньовий флот виявився в Балтії. От нещодавно була інформація, кораблі тіньового флоту, там загроза, що от нібито Франція щось хоче з ними робити. Що вони роблять в Балтії? Що вони роблять в Балтії? Я розумію, якщо Росія торгує там десь з Індією через Тихий океан, через ще якісь протоки, але вони в Балтії. Тобто ми бачимо, що в світі є баланс інтересів, є гармонія, і вони намагаються цей баланс інтересів утримувати. На жаль, сьогодні тривала війна в Україні, вона призвела до того, що ось ці країни, антагоністи, знайшли баланс співжиття. І це небезпечно, тому що вони можуть звикнути жити в такому балансі при наявності війни в Україні. Мене це лякає, тому я не покладаю сьогодні, на жаль, на переговорний процес великих надій.
А чого очікувати Україні від саміту G7? Зеленський прибув на засідання, а які рішення там можуть бути ухвалені?
Ну, ми бачимо, що для української делегації тут, до речі, громадяни України подивились на те, що Володимир Зеленський не скасував одразу свій візит на G7 після ударів по Києву. І деякі громадяни сприйняли це не дуже схвально, тому що все ж таки така трагедія, день жалоби в Києві, і варто було б нібито скасувати візит. Але Зеленський цього не зробив. Причому не зробив це, очевидно, що свідомо, очікуючи Трампа. І навіть після того, як Трамп оголосив, що ні, я на 24 години раніше їду, все одно українська команда не скасувала візит. Стало відомо 18 червня, що все ж таки візит скорочений і команда повертається до Києва. Ну, пауза витримана. Тобто ми намагалися показати, що ось цей саміт важливий для України. Але проблема в тому, що на цьому саміті вирішувати щось без Дональда Трампа важко. І ось ця пауза в один день, що українська делегація не просто одразу за Трампом скасувала візит і поїхала, свідчить два моменти. Перше, що Україна намагається показати, що можна щось вирішити і без Дональда Трампа, але насправді це не так, це не відповідає дійсності. Сьогодні без Сполучених Штатів Америки вирішувати щось в світі надзвичайно складно. Ніхто не буде вести серйозні перемовини. Це от як, знаєте, коли начальник проводить там якесь засідання, а потім він каже: все, я поспішаю, і ось мій там заступник продовжить. І тільки начальник виходить, всі починають шуміть, галдіть, і нічого не вирішується насправді. От десь щось схоже. Крім того, всі чудово розуміють, що таке Сполучені Штати Америки. Ми зараз дивимось на Трампа, ніби така людина няшна, десь трішки наївна, десь якась трішки в фантазіях, можливо, десь заграє з Путіним. Насправді це не зовсім так. Сьогодні Сполучені Штати Америки показують свою силу в Ірані і в ірано-ізраїльському конфлікті, в війні. Штати воюють і завжди воювали. Вони вміють це робити, і ми можемо отримати сьогодні Трампа, який суттєво відрізняється від того, що ми бачили на початковій каденції. Так було з кількома президентами. Приходять на ідеях миру, потім воюють по всьому світу. Тому ця війна, яка сьогодні є, вона загострює всі відчуття, і ніхто не буде без Сполучених Штатів Америки, які майже втягнулися у війну. Вчора на днях ізраїльські ЗМІ повідомили, що нібито Штати вступають у війну на боці Ізраїлю. Ну, не будемо поки там довіряти повністю цим ЗМІ, тому що це ізраїльське видання повідомило, підтвердження немає, це так, якась інформація. Так ось, Штати, які вступають у війну, це великий гравець. І для нас війна, якщо вона там розгорнеться, може мати дуже цікаві наслідки і не завжди негативні. Я про це кілька постів робив у себе, можливо, громадянам буде цікаво, то можна буде про це якось докладніше поговорити.
Так, це дійсно будемо дивитися, як це все розгорнеться. Також президент Зеленський нещодавно заявив, що Путін готується до захоплення і знищення Одеси з подальшим виходом до кордонів Молдови і Румунії. Наскільки реалістичний є такий сценарій зараз?
Сценарій такий, очевидно, що існує, і ми розуміємо, що для Путіна це була б величезна перемога, адже тоді Україна закриває повністю, Україна є закритою від Чорного моря, і ну, це велика насправді геостратегічна, геополітична катастрофа. Проте навіть з обмеженими ресурсами ми розуміємо, що для Путіна такі плани, вони потребують зовсім іншої організації і армії його, і зброї, і якості наземних операцій. Давайте будемо відвертими. Я розумію, що це, напевно, я скажу, непопулярні речі, бо українці налякані, ми всі з вами і не висипаємось, і бачимо, яка катастрофа, і як 140 дронів можуть зробити в Києві жахіття, 9 дронів можуть повністю покласти деякі інфраструктурні об'єкти в Запоріжжі, ось буквально нещодавно. Ми це все розуміємо. Але давайте будемо відвертими. Війна не виграється ракетними ударами. Ну, це об'єктивно. Потрібна наземна операція. От Ізраїль і Іран, чому я не дуже вірю в оці обстріли без наземної операції? Бо одна тільки ракетна атака, ракетні атаки, вони не виграють війни. Тому потрібна армія. А як може Путін війти на весь південь України, якими силами, якою армією? Що це має бути за армія, де він має її взяти? І крім того, ми повинні розуміти, що жива сила, вона знищується, і на це є всі необхідні системи. Тобто ми маємо з одного боку країну, яка показує себе терористичною, обстрілюючи міста, населені пункти, абсолютно мирні, там дитячі садочки і так далі. Так, ми бачимо, що є збиття, ми бачимо, що інколи через збиття є ураження будинків, є ураження різних об'єктів. Ми це все бачимо. Ну, а це війна, ну, без цього ну, це не буває інакше. Тому ще раз закликаю в укриттях знаходитись, це все, що ми можемо допомогти нашим там Збройним силам захищати нас. Але без наземної операції все це неможливо. Путін на наземну операцію таку серйозну не готовий. І крім того, війна в Ірані, вона суттєво переорієнтує сьогодні гравців, які виробляють зброю. Тобто Іран сьогодні також конкурує з Росією на ринку озброєнь. Ми повинні це розуміти. Тобто він також буде закуповувати. І для нього, для Ірана сьогодні питання виживання надзвичайно критичне. Війна дуже в такій ну, чутливій стадії. І може так статися, що сьогодні у Путіна будуть певні проблеми з постачанням і озброєнь, і технологій, і чіпів, і, можливо, навіть і деяких деталей до ракет. Тому будемо поки спокійно на це дивитися, тому що от ви бачите інформацію щодо Сум постійно ходить. Там Мар'яна Безугла нещодавно сказала, що вже все, там Суми вже захоплені практично і так далі. Ну, вона не так сказала, але що в зоні обстрілів. Але ж тримається фронт. Якимось чином все ж таки вдається тримати фронт. Тому те, що Путін, ну, скажімо так, піде на таку масштабну операцію на півдні, я не вірю.
Зрозуміло. Пане Сергію, дуже дякую вам за розмову. Друзі, підписуйтеся на канал пана Сергія і на наш канал в Телеграмі. І до нових зустрічей.